Знову пояснюю я стосовно горіння в печі одного поліна. Що це означає? Коли в печі горить один шматок деревини, це означає, що піч працює чисто і якісно, і вона може бути розігріта до своєї потужності буквально невеликою кількістю деревини. До прикладу, щоб працювала велика піч гарно і в неї залишалося скло чистим, потрібно багато дров. В цій печі достатньо, щоб всередині горів один шматок деревини, і при цьому відбувається чисте, правильне горіння. Ось що означає якісна робота печі і одне поліно в печі. Бо там уже понеслося, починають вже включатися фізики, ядерщики, математики. Поліно одне, та що. Дивіться, не озадачуйтеся дуже сильно, бо порозриваються у вас цей. Тому характеристика якісної печі – це коли в печі горить один шматок деревини і скло залишається чистим. Все запам'ятали, користуйтеся цією порадою, і вона вам буде в нагоді. До зустрічі. І, до речі, ось сайт. Можна на нашому сайті придбати оплату частинами без переплат, як на сумку, так на піч і на сайті, на все, що у нас є. Без переплат. Модель Лакунза, Tarbes, Іспанія.